Закінчили монтаж ввода складського приміщення. У нас є дві труби, одна у нас основна, друга резервна. Резервну ми підріжемо. Є кран, який основний, сюди подає воду, є сливний кран. І поставив для слива системи на зиму, бо система, ну, склад не опалюється. І є у нас ще один кран, він потрібен в тому випадку, якщо систему ми зільємо, щоб на першому поверсі, який теж не опалюється, не було води. Але за умови закритого цього крана ми можемо відкрити цей, і у нас в складському приміщенні в підвалі буде вода. Тут якби в підвалі мало ймовірно, що вона підмерзне зимою. Є фільтр, кран після фільтра і далі розкладка, ну, розводка води на два умивальника на першому поверсі. От там у нас десь виходи є.